Я українець, киянин. І сьогодні ми тут разом з друзями моїми. Ми проводимо акцію, яка називається «Єдність» або розфарбуємо кримсько-татарський прапор. Кримсько-татарська нація є складовою української нації, політичної нації. І це прям необхідність, а не просто якесь бажання. Я прийшов до цієї думки тоді, коли в кінці лютого 2014 року я побачив, як кримсько-татарська спільнота активно, майже одноголосно, одностайно відстоює українську державність і суверенітет України безпосередньо в самому Криму.
Кримсько-татарський прапор – це ототожнення нашого бажання жити, нашого бажання відновлювати культуру. Тобто це, ну, дуже таке ємнісне значення, ємнісний момент символічний. Це якимось чином продовження от цієї традиції, нагадувати, це символ того, що ми є, ми продовжуємо розвиватись в рамках України. І коли Крим повернеться, ми, мабуть, ще більший прапор намалюємо саме в Криму, а може і не один.
Після того, як ми звільнимо Крим, то прапором Кримської автономії буде схвалений кримсько-татарський прапор. В Україні вже нема таких людей, які би могли би, якщо вони так думають, але вголос сказати, а давайте, ну, якимсь чином домовимося про припинення війни завдяки Криму, ну, хай воно там уже якимсь чином там залишається на 15-20 років. От всі політики провідні і всі наші міжнародні партнери стоять на тому, що російсько-українська війна має завершитися перемогою зі звільненням Криму. І оце те, що ми сьогодні робимо, в якійсь мірі це відображення оцих настроїв в суспільстві, добрих настроїв.